Інжир, він має властивість два рази родити. Він два рази на рік родить. Тільки-тільки зима проходить і на весну воно вже починає, листків ще немає, а вже є фіги. А вже потім фіги ти з'їдаєш, і вже тоді з'являються бребушки. У мене того року було два врожаї, фіги і бребушки. Я його коли посадила перший раз ці фіги, мене чоловік казав, на що вони тобі? Я кажу, представляєш, перша фіга і тобі. <laughs> Тут куди не поткнешся, все корисне. Ось оці листки інжиру дуже помічні, в кого хворий желудочно-кишковий тракт. Він сам по собі дуже смачний, з нього можна закривати варення, його можна, ну і продавати можна, роздавати можна. Він боїться холодів, треба також вибирати районований інжир. Ось якщо була схована гілка під шифер, вона не вимерзла. Якщо я полінувалася і оце не сховала, воно примерзло в мене. Фігів не отримаю, а бребушки у мене будуть.